Золота фраза, яку я почула нещодавно, я шкодую, що я не почула її раніше, бо саме вона відкинула б нафіг думки і критику всіх людей, які не є для мене авторитетами і які для мене взагалі нічого не значать і не будуть значити через багато років. Можливо, якби я почула її раніше, неможливо, а точно, я б ніколи не страждала через хейт, булінг від моїх однокурсників з приводу блогу. Або я не сприймала би думку людей, які розповідають мені, що коучинг – це інфоциганство і що я займаюсь херньою. І я впевнена, що ви, після того, як її почуєте, теж перестанете звертати увагу на думку людей, які нічого для вас не значать, і які намагаються якось вас вчити, як вам жити, працювати, ким працювати, чим займатися, з ким жити і так далі. Таких вчителів в нашому житті просто уйма, але чомусь вони самі в цьому житті мало чого досягли. Так ось, ця фраза звучить так. Ніколи не сприймай критику від тих людей, з якими ти не помінявся б місцями. Ну скажіть, ну вона просто, ну золото, ну персик. Мені здається, що після цієї фрази думка всіх людей, які намагаються всунути свій довгий ніс у ваші справи, вона буде просто проходити повз ваші вуха, повз вас і ніяк на вас не впливати, і ніяк вас не стосуватися. Що ви взагалі думаєте, як вам взагалі ця фраза? Чи забираєте її собі?